Доброго дня, шановні підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх із Днем Державного прапора України. Сьогодні двадцять третє серпня. Вже лишилося всього-навсього тиждень до кінця астрономічного літа. Здається, недавно літо почалося, все було попереду. І так швидко плине час, хоч і тривожний час, і тривожне літо. Не бувало тривожне за все моє життя, але все ж таки час минає дуже швидко. І можна вже підводити деякі підсумки із приводу вирощеного врожаю. Висновок: хто потрудився, то і зародило. Не бувало славний цього року урожай помідорів. В минулому році пропали від фітофторозу. Цього року навіть не обробляли нічим. Як кажуть, мінімум затрат. Ну, єдине, що дуже рідко посаджені, десь, напевно, метр кущ від куща, можливо, і більше. Площа дозволяє, і посаджені рідко, і замульчовані соломою, а потім підв'язані, а потім листя я пообрізувала у них, щоб добре провітрювання було. І ось помідори зріють. Я вже трохи і наквасила, і закрила, і, звичайно, буду ще закривати. І навіть трохи продали ми пару ящичків помідор. Але помідор ще є вдосталь. І так як дивлюсь на прогноз погоди, що прогноз обіцяє нам теплі спекотні дні, то я думаю, що вони ще всі дозріють. Порадували урожаєм і кавуни. Звичайно, дуже бур'яни взялися, бо в нас довго не було дощу, а потім пройшли дощі. І ця осіння, осінній бур'ян, який в нас називають американкою, за пару днів появився по всіх площах, але вже не хочемо його полоти, тому що кавуни вже деякі і дозрілі, ми їх зриваємо.
Маю на своєму городі екзотичні культури. Ось така капуста листова, яка називається кале чи кейл, як на англійській мові. Вона в мене перший рік, і правду сказати, я й сама не знаю, що з нею робити. Якщо хтось вирощує, то розкажіть, що ви з нею робите. Ну, я читала, що з неї фреші роблять, але таке, як фреші, навряд чи я буду з неї робити. Ну, а салат, зараз вона твердувата, хіба може пізніше. Кажуть, що ніби роблять з неї зимою салат. Ось таким велетнем став пастернак. Він ще зараз ще довго йому рости і рости, ще тільки набирає ваговиті корені, так що він ще має час, нехай собі тут живе і насолоджується ще теплими, а потім прохолоднішими, прохолоднішими днями. Цей горох посіяно другою культурою. Тут була цибуля. Цибулю вибрали, посіяли горох. Деякі екземпляри вже починають зацвітати. Але ж, знову ж таки, зараз спека, а горох вже хоче, щоб його полити. Не все гаразд в нашому городньому царстві. Бувають і проколи. Я в одному із відик, відос, відиків говорила, що моркву ми сіємо кілька разів, кілька сроків. І для зимового зберігання моркву сіємо в кінці травня, а то й в червні. Так поступили і цього разу. У нас стояла дуже засушлива погода, не було дощів, морква довго не сходила. Але потім пройшли дощі і морква зійшла. Ну, я її прорвала і трохи якийсь період до неї не дивилася, бо городніх ділянок більш ніж досить, і дивитися є до чого. І потім, коли вийшла, то побачила, що моя морква десь пропала, тільки валяються деякі напівзасохлі бадилячки з неї. Щось мою моркву з'їло, чи совка, чи не знаю хто. Ну, хтось, якийсь городній ворог з'їв мені моркву, залишилося буквально кілька морквин. Ну, але в мене є раніше посіяна морква, так що я думаю, що нам вистачить.
Підростають повторні посіви, кріп і столові буряки. Огірочки посіяні також після цибулі. Вже цвітуть. Сьогодні зірвала два невеличких огірочки. Правда, мають вони вже якусь хворобу на своєму листі, але ж десь в мене є сироватка, потрібно буде ввечері побризкати сироваткою. Вже дозріла така екзотична для декого культура, як чорний кмин. Екзотична лікарська культура. Ще по-іншому називають чорнушка. Вже потрібно вижати і обтеребити ці такі невеличкі коробочки, які повні дрібненького чорного насіння. Кріп чекає своєї участі, щоб його стеребили. Висох вже, тільки бери й тереби. Зійшов недавно посіяний дайкон. Але ще до нього треба прикласти руки рук, бо нападає на нього хрестоцвітна блоха. Ну і зараз спека зовсім вона йому не на користь. Дайкон любить більш прохолодне, прохолодну температуру і, звичайно, більше поливу. Дозріли зонтики, висадки салату. Потрібно змолотити, буду мати свій, своє насіння. І основна культура сьогоднішнього дня – це морква, яку вирішили частково вирвати. Всю її не будемо ще викопувати, але частину викопали, бо вона посіяна ще в березні, вона вже дозріла, деяка вже навіть, коли йшов дощ, то полопала, а деяка почала стрілкуватися, і я вважаю, що її пора викопати. <clears throat> Посіяно тут моркву солодка дитяча. Так називається сорт. Потрібно прогуглити, чи придатна вона для тривалого зберігання, бо я щось дуже в цьому сумніваюсь. Але вже буде як буде.
А тут морква вже викопана і почищена. Загалом непоганий сорт моркви. Ну, трохи вона в нас деформована, бо, як я вже сказала, в нас довго не було дощів. А ґрунт маємо важкуватий біля хати, чорнозем із глиною, а морква хоче рихлого ґрунту. Так що вона в нас частково деформована, але загалом, зважаючи на те, що довго не було дощу, то слава Богу і за то. Я і не сподівалася, що вона така буде. Так що було б все, як то кажуть, окей, аби тільки мир на землі і спокій в душі. Оце і все, про що я хотіла сьогодні розповісти. Бувайте всі здорові, мирного всім нам неба, швидкої перемоги над ворогами. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім всього найкращого.